Шановні українці, я хочу всім свідомим українцям показати бомжацький, зашарпаний, вибачте за мій французький, засраний виборчий округ Колі Тищенка, який збирається очолити Білгородську Народну Республіку. Да, я понимаю, я понимаю, так им и надо. В принципе, в семье не без урода, у нас не без Коли Тищенка. Я согласен с цим, но, Коля Тищенко, я хочу на твоєму прикладі, коль уж ти так считаєш нас усіх за лохів, показати твоє господарювання на твоєму маленькому окрузі в місті Києві, в Святошинському районі. І коли ти считаєш нас всіх за лохів, а ми не лохи, за дураків, розповідаючи, показуючи, звітуючи, як ти там борешся десь в Закарпатті з е, незаконною вирубкою лісів, як ти показуєш укриття. А чого ти не показуєш оце ось? Оце, чого ти не показуєш? Так показав би. Оцей срач. Це двадцять восьме травня, четверта ранку, неділя. Знайомтесь, округ Колі Тищенка, Святошина. Він же ж тут ізбрався. Ну, люди якби почали строїть уже світле будуще з кирпичей. Но сам факт. Це ще не все. Зараз я вам покажу ще дещо. Ну, то що мрак, ви ж бачите, да? Темінь і мрак — це наше з вами світле будуще, яке нас обов'язково колись доведуть наші політики. Знаєте, зелені бобики. Сейчас я вам ще кое-що покажу. Ну так, щоб вже окончательно ви понимали європейську інтеграцію нашої держави. Да, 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 Коля. Ти коли, гнида, обирався нардепом на Святошина, Ти такі золоті гори обіцяв. А от я вам показав реальність. Бомжі на лавочках, розкурочені дорожки. А, ну да, ще вам зараз покажу саме головне. Екологію Святошина. Європейські смітники. Це у нас Коля Тищенко, як нардеп, побезпокоївся, щоб дерева були в європейському. Оце, до речі, дитяча реальність. Оце Європейська екологічна Республіка Україна. Ну, як-то так виглядає округ Колі Тищенка, ресторатора херового, обраного нардепом по Святошина. От, как-то так. Коля, наведи, пожалуйста, порядок на своєму окрузі, а потом піарся на війні, смертях і на наших захисниках, і на патріотизмі. От давай не словом, а ділом. Прийшов, навів порядок на своєму окрузі і сказав, і так буде з усією Україною. От тоді ми тобі повіримо. А так, бла-бла-бла-бла. Як і всі твої колеги, зелені бобіки. Или я не прав? По-моєму, я прав. Миру всім і перемоги.